Ділення в стовпчик. Записуємо вираз в зошит. 32 448 поділити на 6. Зверніть увагу, що в даному прикладі будемо розглядати ділення на одноцифрове число. Нижче записуємо стовпчиком ділене з лівої сторони, а з правої сторони дільник. Дивимось на перше число 3. 3 менше за 6, тому беремо другу цифру 2. І дивимося, скільки разів 6 поміститься у число 32. 5 разів. 5 помножити на 6 – це буде 30. Вичитаємо і отримуємо 2. 5 записали в частку. Далі спускаємо наступну цифру 4. Скільки разів в цифру 24 поміститься 6? Може поміститися 4 рази. 6 і 4 – 24. Вичитаємо і отримаємо 0. Спускаємо наступну цифру 4. І дивимося, що 4 менше за 6. Тому нам необхідно спустити наступну цифру 8. Але ми не можемо цього робити без дії ділення. Тому нам треба поділити на 0 разів. І в частку ми пишемо 0. Тепер можемо спустити 8 і ділити далі. Скільки разів 6 поміститься у 48? 8 разів. 8 на 6 – 48. 48 мінус 48 – це 0. Ділення завершено. Результат записуємо у відповідь. 5408.